Народний депутат України Сергій Мартиняк повсякчас опікується проблемами свого виборчого округу, допомагає людям. За його сприяння кілька навчальних закладів уже отримали шкільні автобуси. А минулими вихідними Сергій Васильович подарував особливого трактора жителям села Бужани Горохівського району, які щозими потерпають від снігових заметів.
Я не вірив ніколи, що такий можливий бути подарунок для громади села, що він буде зроблений Сергієм Васильовичем. Йому щира дяка і низький уклін від всіх жителів, особливо казали люди старшого покоління, які не можуть дійти, коли позамітає села. А зараз я думаю, що цей подарунок буде використаний тільки на благо громади.
Без нової техніки людям було скрутно.
Не було як ні вийти, ні виїхати, ні нічого. І саньми везли дітей чи до школи, чи десь на навчання, чи які робітники, тож немає як добратися.
Ай, дивіться, який хороший. Ото є. То воно буде йти, снігу буде по самі, правильно я кажу? Так, і воно все. Та вже тепер горушки нема.
А багато снігу торік було?
Ой, Боже, та то снігу кучугурами, і ми не маємо де взяти. А то дивіться, який то подарок. Ото то є подарок. Ото і діло. Вже можна жити.
Сергій Мартиняк уже допоміг жителям Бужан із дитячим майданчиком, технікою для сільської ради. Снігочисник, на думку селян, був найбільш необхідним. Тракторист Микола Груцький до подарунка ставиться по-хазяйськи.
Трактор добрий, працювати можна буде, його тільки треба берегти, доглядати.
Сергій Мартиняк, зобов'язуючись забезпечити селян трактором, поставив умову, щоб і громада долучила часточку коштів для його придбання.
Мене, напевно, вчили мої батьки, коли ми щось робимо разом, то ми те цінуємо, що зробили разом. Тому моє кредо, моя така політика по відношенню до громад, ми маємо робити для себе спільними зусиллями будь-що. Чи це дитячий майданчик, чи це ремонт церкви, чи це ремонт чогось, будь-чого ми повинні робити разом. Тоді ми і до того відносимося краще, ми його бережемо, цінуємо.
Зібрані людьми гроші народний обранець пожертвував на храм. За ці кошти там планують поміняти старенькі вікна.
Я вважаю, що любе об'єднання це є явище божественне, яке йде нам на користь всім. Хочеться дуже і дуже подякувати від щирого серця таким людям, як Сергій Васильович, за його жертовність, за його дійсно любов до України не на слові, а на ділі.
Тим часом помічник Сергія Мартиняка Олександр Пиза з пожертвою від народного депутата відвідав Свято-Юрівський храм села Сенкевичівка.
Ці бувають допомоги різні. В кожного храму є свої потреби, в кожної громади є свої бажання.
А хочу відмітити, що Сергій Васильович не звертає увагу, що це одна конфесія, це друга конфесія. Він допомагає людям, які щиро і віддано ходять до тої церкви і просять на допомогу.
Сергій Мартиняк знайшов можливість допомогти й жителям села Галичани, у яких згорів храм. За рік було збудовано новий, урочисте відкриття якого заплановане на кінець листопада.